А далі історії двох біженок, які після початку повномасштабного вторгнення опинилися у столиці Хорватії Загребі. Наталя виїхала з Ірпеня, де росіяни обстрілами зруйнували її будинок, а Ірина вирушила з Харкова, в якому опинилася чотирнадцятого року, коли виїхала з окупованого Луганська. Нашій Софії Богуцькій жінки розповіли про свій шлях з нуля в новій країні та умови повернення наших співвітчизників додому.
Я з Ірпеня, ми зустріли ранок від тих вибухів, які починалися в Гостомелі, і від тих гелікоптерів, які влетіли туди на Гостомель над нашою головою.
Такі спогади залишилися у жительки Ірпеня Наталії про початок повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Його вона зустріла разом з родиною ранком у квартирі п'ятиповерхівки і фактично одразу була змушена ховатися від обстрілів.
Ми ховалися в підвалі будинку. Ми чекали евакуаційний поїзд. Перший потяг і другий, ми не змогли на нього попасти, тому що забирали тільки мам з маленькими дітьми. Третій потяг, на щастя, на щастя, ніхто не постраждав. Він був розбомблений на підході до Ірпеня.
Тоді залишився єдиний вихід – вибиратися пішки розбитим мостом через річку Ірпінь. Наталія з однією сумкою, матір'ю, сином та двома дітьми подруги спершу опинилася у Львові, а потім подалася до знайомих у Хорватію.
Коли я вийшла з потяга, перша моя фраза була: нам потрібно щось з цим робити. І це було одним із таких рушійних, рушійною такою силою прийняти рішення і після волонтерства, після допомоги людям просто в соцмережах створити асоціацію, яка допомагає українським біженцям в Хорватії.
Так, у Загребі, столиці Хорватії, Наталія, яка раніше працювала у банківській сфері, з однодумцями створила громадську організацію «SVOJA». Майже одразу до неї долучилася Ірина.
У дві тисячі чотирнадцятому році, значить, я переїхала з Луганська до Харкова і, по суті, почала відбудовувати своє життя з, спочатку. І для мене стало великим шоком, справді, усвідомлення того, що, виявляється, війна може стати, статися двічі в моєму житті.
Ірина у Харкові працювала фахівчиною з управління персоналом.
Ти не знаєш, як складеться ситуація.
Каже, у лютому двадцять другого під обстрілами боялися не невідомості, а того, що вкотре доведеться все починати наново.
Тут було це важче через те, що я вже мала досвід, що я вже була кимось, тобто я мала кар'єру, я мала посаду, і все це залишити, почати знову спочатку. Мені в той момент здавалося, що, мабуть, у мене, ну, не вистачить сил.
Ірина з чоловіком, який має інвалідність, вирішили виїхати в Чорногорію. Там навіть домовилися за житло. Шлях потягами пролягав через Хорватію.
В цей період вже в Хорватії цвіли абрикоси, тобто все було, було сімнадцять градусів тепла. Вийшовши на вокзалі, от з'явилося якесь таке відчуття, можливо, Через оцей довгий шлях, який був, тобто відчуття якогось спокою, так, що ти, ну, десь вже знаходишся в безпеці.
То було десятого березня двадцять другого. Подружжя винайняло житло у Загребі.
Тут немає в Хорватії ніяких підтримки, ну, такої щомісячної. Тут можеш а, отримати від держави субвенцію, тобто часткову допомогу невелику на оренду житла, яка виплачується власнику цього житла.
Чоловік працював дистанційно, а Ірина пішла на курси хорватської мови. Згодом познайомилася з Наталею і долучилася до роботи новоствореної організації «SVOJA» за своїм фахом. Так команда розширилася до чотирьох людей і допомагає українським біженцям вивчити мову та працевлаштуватися.
Ми маємо найнижчі бар'єри в Хорватії для входу на ринок праці. Наш статус прирівнює нас в правах до хорватів, до, да, до громадян Хорватії. Ми можемо відразу, маючи цей статус тимчасового захисту, оформивши медичну довідку, виходити на роботу.
За даними асоціації, у Хорватії наразі знайшли прихисток двадцять вісім тисяч українок та українців. Хто не в змозі працювати, може жити у спеціальних центрах для біженців. У мерії Загреба кажуть, розуміють нас, бо під час їхньої війни за незалежність з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого по тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятий роки населення теж покидало країну, і його довелося вертати.
Was reconstructing uh, houses for people and of course also introduced some uh, measures to try to uh, stimulate, um, let's say, employment in, uh, in the areas that were uh, affected by the war.
В основному уряд відновлював будинки людей, а також запровадив деякі заходи, щоб спробувати стимулювати зайнятість у районах, які постраждали від війни. Їм також надавали певні субсидії, певні авансування по сплаті податків та інші види стимулювання.
Вже під час перебування у Хорватії пані Наталія дізналася, що її п'ятиповерхівка зазнала руйнувань через російські обстріли. Вона була у керівництві О С Б Б і дистанційно займалася відновленням будинку. Тому наявність житла жінка називає однією з головних умов повернення наших співвітчизників додому.
Якщо у них буде можливість мати свій дах над головою, і якщо вони будуть бачити сприяння і, звичайно, зменшення корупції, це дозволить найбільше, це буде найсприятливіші умови для повернення українців.
Пані Ірина ж каже, уже пішов одинадцятий рік, як їй фактично повертатися нікуди.
Важливі люди, і повертаєшся ти в першу чергу до людей, тобто так, тому що на роботу можна працевлаштуватися і так далі, а відчуття дому, його дуже складно знайти. У мене є відчуття мого дому тільки там, де є моя батьківська, ну, я кажу так, батьківська хата, там, де моя мама.
Але ви туди не можете поїхати.
Ні, не можу, на жаль.
Софія Богуцька, програма «Вікна», С Т Б.